Давай я подтяну, подожди.
А ось ще, дивіться, може, скільки раз закривали.
Что там еще?
І піду їй говорить, ругатися, вона сміється, хто ви здесь такая?
Я насчитал двенадцать.
О третій п'ятдесят вісім на диспетчерську службу Головного управління Д С Н С у Миколаївській області отримано визов про пожежу двоповерхового житлового будинку за, за адресою Севастопольська, п'ятнадцять. До місця пожежі було направлено е, два відділення другої державної пожежно-рятувальної частини. За результатами розвідки встановлено, що в приміщеннях знаходиться троє постраждалих. Оперативними діями врятовано трьох постраждалих, двох передано до е, швидких медичних допомоги та доставлено в лікарню швидкої медичної допомоги міста Миколаєва. Третього постраждалого передано лікарям, але, на жаль, ре- реанімаційні дії нічого не дали. Пожежа локалізована в п'ять годин, ліквідована пожежа в п'ять п'ятдесят.
Соседка мне постучала у дверь: "Тетя Люба, ми горим". Я схватилась, вийшла, вже вогонь палахкотів. Я подзвонила пожарки, кажуть, уже пожарку визвали. А мальчика не видела, мальчика вообще ничего не видела, просто що вона з ним плохо поступала, очень его наказывала, очень издевалась, можно сказать, лучше гляділа собак и котов, чем ребенка. А він пішов, чого він пішов? Там же в їх кухня. А кухня виходить на п'ятнадцятий кухня, вікно, а там решетка. Горіло, тушили. Що можна казати?